Руки опускати не можна. Треба, щоб не зриватися, держати себе.
Для пана Віталія ранок починається не з кави, а з перевірки стану 84-річної матері. Жінка хворіє на деменцію. Щодня упродовж 8 років Віталій – єдина опора для неї.
Спочатку було важко, а потім так день за днем, і я так втягнувся, що до чого почав там собі робити якісь висновки, і все, і наче вже сьогодні в мене воно так іде, як на автоматі кажуть.
А як ви вибудовуєте?
Раніше Віталій долав ці виклики самотужки. Тепер у його дворі часті гості – фахівці проєкту «Все турбота». Це своєрідна швидка соціальна допомога. Мобільна бригада привозить те, що найбільше б'є по кишені родин із хворими.
У нас проходить поверхневий скринінг це людини. Ми вимірюємо тиск, вимірюємо цукор крові, запитуємо в загальному, як її стан, які в неї є проблеми саме з медичної чи соціальної сфери, і допомагаємо вирішувати ці проблеми. На першому візиті ми завжди людині при потребі даємо підгузки, пеленки, серветки, урологічні прокладки, протипролежневі матраси. Ми дивимося, що людина потребує, і це дається безкоштовно.
Але «Все турбота» – це не лише про засоби гігієни. У Сарненському районі бригади допомагають повертатися до життя ветеранам. Леонід пройшов війну, там отримав поранення. Після повернення додому шукав себе у мирному житті. Соцпрацівниці допомогли зв'язатися з місцевим спорткомітетом.
Сказав, що хочу займатися спортом. І все турбота вирішила це питання. Ну, зв'язалися з спорткомітетом нашим. І в нас є такий спорткомітет, там Андрій Гриневич. І він потім подзвонив до тренера, що зараз у мене тренер є, і так я почав займатися.
Проєкт фінансується Швейцарією в рамках програми «Діємо для здоров'я». Його мета – охопити тих, до кого не доходять руки у звичайної медицини.
Команда оцінює і виявляє їх потреби, і далі ці потреби вертає громаді для комплексного вирішення проблеми людини. Щось робить команда, щось ми робимо разом з громадами.
Окрім адресної допомоги, фахівці організовують зустрічі для тих, хто доглядає за хворими. Тут вчать не вигорати емоційно та надають юридичні консультації. Наразі на Рівненщині проєкт охоплює три громади – Дядьковицьку, Сарненську та Дубровицьку. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.